Бог один для всіх, так говорить Біблія. Попри те, існує безліч релігій та віросповідань. Чи варто відвідувати церкву і як часто жителі міста це роблять? Дізнаємось думку тернополян. Чи варто відвідувати церкву?
Ну, це особисте питання, це то для кожного, кожен сам повинен вирішувати. Е, я думаю, що потрібно віру мати в серце, а ходити чи ні, то вже кожен е, сам е, хай вирішує.
Яке у вас віросповідання?
Е, ну, то мене, батьки мене хрестили, то я православна, християнка, але я взагалі з Харкова приїхала, тому, може, в мене таке, е, м, як це, мнення по-русски. Е, то до церкви я дуже рідко ходжу, але дуже поважаю тих, хто е, вірує, і то дуже, дуже позитивні люди.
Якого ви віросповідання та чи варто ходити в церкву?
Е, Я вважаю, що варто ходити в церкву. Я греко-католицького віросповідання, дуже добре себе почуваєш в церкві, дуже там, м, як сказати, вільніше на душі стає. Раджу всім ходити в церкву.
Чи варто відвідувати церкву?
Ну, я вважаю, що варто, якщо ти дійсно, ну, віруєш в Бога і е, ти, ну, в тебе заведено так в сім'ї, бо бувають в сім'ї, що от прийнято ходити по неділях в церкву і молитися кожен ранок вечір. Ну, в принципі, рішає кожен сам, як він, е, ну, як він думає, яка у нього, е, який сенс у нього в житті. Ну, в принципі, думаю, що варто, бо людині потрібно завжди в щось вірити, і, ну, віра приносить краще, напевно.
Яке у вас віросповідання?
Я католик.
Чи варто відвідувати церкву?
Відва... Відвідувати церкву варто, тому що ми, наша сім'я на, на собі переконалася, наскільки сильна віра в Бога і наскільки легше тоді жити в житті. Коли відвідуєш церкву, слухаєш проповіді і з того джерела черпаєш церковного, і проповіді в кожного священника свій стиль. Ми багато подорожуємо з дитиною. Це моя четверта дитиночка Віточка. І ми багато подорожуємо і знаємо, що весь час нам Бог допомагає вирішувати всі наші питання.
Яке у вас віросповідання?
Ну, ми де ходимо, де їздимо, там і відвідуємо церкву. Ходимо в автокефальну церкву, а в Тернополі в катедру е- католицьку.
Чи варто відвідувати церкву?
Я гадаю, що це дійсно глибоко для кожного таке питання. І ви знаєте, що я можу сказати? Зараз такий час, коли люди діляться на конфесії, на віри, на релігії, і вони між собою мають такі міжусобиці. Православні проти католиків, проти мусульманів. А я вам скажу так, як нас вчив наш Господь Ісус Христос.
Нехай твій ближній буде тобі найкращим, найближчим. Так? Возлюби ближнього як самого себе. І Бог не ділить нас на конфесії, не ділить нас на чорних, на білих. Бо Він каже такі слова, що кожна людина, кожне лице приємне мені. Тому в мене буде таке особисте прохання до всіх. Нехай нас Бог не ділить, але об'єднує.
Якого ви віросповідання?
Ну, я християнка. Християнка, як і усі. Як то кажуть, хрестили мене в православній церкві, але пізнавала самотужки, як то кажуть, Слово Боже, читала Біблію і пізнала, що єдиний правдивий Бог ніколи не буде ділити ні на конфесії, ні на вірування. Він буде об'єднувати. Той, хто вірить дійсно в Бога, він не піде е, ні на вбивство, ні на крадіжку, ні на якийсь злочин. А той, хто любить ближнього, він також не зробить ближньому ніякої шкоди. Тож вірмо і об'єднуємося.
Сьогодні питання релігії досить особливе і, можна сказати, інтимне. У двадцять першому столітті нас огороджує від церкви чимало стереотипів, які вже пройшли. Отож, чи варто відвідувати церкву?
Ну, я вважаю, що варто, тому що е, зараз такий час, що кожен вірить у якусь свою правду, а церква — це таке місце, де можуть сказати, е, я думаю, істинну правду, тому що є дуже багато всяких думок, і потрібно щось вибрати з цього. І церква допомагає це зробити.
Яке у вас віросповідання?
А, я відвідую Євангельську церкву, але взагалі вірю, що е, Бог є один і сильно робити акцент на якійсь конфесії не варто, тому що це тільки роз'єднує.
Чи варто відвідувати церкву?
Це дуже таке цікаве питання, адже якщо ви, як ви сказали, е, в двадцять першому столітті е, все дуже змінилося. І церква зараз використовується більше як бізнес-структура для заробляння грошей і певних інших схем. На мій, на мою думку, духовність має бути в е, людини, адже і відвідувати церкву слід, але треба думати, що це за церква, яка конфесія і е, м, хто свяще-, хто настоятель, як то кажуть. Е, я духовна людина, але відвідую церкву дуже рідко. Здебільшого, м, ну, на рахунок мене конфесія не, не має грати ролі, має бути єдина українська авто-, автокефальна церква і все. Але, ну, є люди просто, які відвідують, а на слідуючий день йдуть зразу і роблять всякі чудні речі. На рахунок, ну, таких я би не пускав би в церкву, але відвідувати церкву треба.
Якого ви віросповідання та чи варто відвідувати церкву?
Я э, мусульманин.
Да, да, мусульмане. И вы что спросили?
Стоит ли отведывать церковь?
Да, стоит, да. В смысле, в смысле ходить, э, э, в смысле, каждый должен ходить, э, у кого как, в смысле, какая вера, должны ходить, э, там в церковь, там, э, мусульмане мечеть должны ходить, да, в смысле, каждый д- должен ходить.
Стоит ли это делать в двадцать первом веке?
Стоит, стоит делать. Да, в двадцать первом веке это стоит делать.
Почему?
Ну как, надо верить в Бога, ходить в церковь. А, поэтому надо это делать. Да, я так считаю.
Якого ви віросповідання та чи варто відвідувати церкву?
Церкву обов'язково треба відвідувати, звичайно, і бажано не пропускати службу Божу кожної неділі.
Звичайно.
Кому як виходить, хто на першу, хто на другу службу Божу, а обов'язково треба ходити.
Звичайно, я теж.
Чому?
Тому що ми люди віруючі, ми повинні.
Людина повинна збагачуватися не тільки матеріально, але й духовно. Духовно на сам, на сам початок. <laughs>
Вона в нас в церковному хорі співає в селі, <laughs> так що вона дуже багато всього знає, зарваниця.
Сорваниця.
Якого ви віросповідання?
Ми греко-католики, ми ходимо в катедру завжди, так що все добре.
Греко-католицька.